Вітання всім. У нас другий день турніру «Стрімка атака» на четвірочках. Так, я вже аж топ двадцять п'ять. Давайте дивитись оборону. Ну ні, оборона не витримує. Переможний бій, ну ніби. І герої всі на альфа, і на майстер-емблемах. Тут що? Ну, тут взагалі Птолемей сімдесят першого рівня. Володарка, Туманів. Також не сильно виглядає. Тому така лісю можна з впевненістю сказати, що тримати не буде. Добре, давайте переходити до боїв. Це сильно. Кабана чіпати не можна, лісю чіпати не можна. Ну, Голді так собі. Фіалар працювати не буде, тому що відображення, але я його і змінювати не буду, тому що, тому що він на альфа, він ще й може відроджуватись. Сильнішого немає. Ось, напевно, залишу Гріма мультика, тому що лісю може не зріже маном. Лісю ворожа. Та ні, напевно, це оптимальне з того, що в мене є. Давайте будемо пробувати. Але ця оборона сильна. Незважаючи на те, що Гулінбурсті стоїть не на альфа. Жовтим складно пробивати, війна швидка. Так, є трійка вколена. Але хочеться спочатку ось так поприбирати, подивитись, що там до чого. Так, жовті сині, добре. Це зайве. Це дуже зайве. Так, кабан, тобі лишається зовсім трішки і нема чим. Нема чим добрати. А, ось так, можливо, синеньким. Добре. Ще б лісю не зарядити. Зарядили. Ну це вже не страшно, тому що немає Гулінбурсті. Так, тоді ми що? Напевно, все-таки ми будемо бафати атаку. Нам потрібно якось вирішувати питання з кальо. Давайте ось так. Не хочеться, щоб летіло комбо. Так, тиснемо Гулінбурсті. Фіалар в кальо. Блокуємо. І мінус.
Давайте хід почекаємо, напевно. Все-таки зарядили ми Голді. Ну, але це ніби не біда. Давайте ось так спробуємо зняти з них відображення. З Голді знялось. Тоді, напевно, б'ємо ось так. Ну і ти відродився. Питання лише в тому, скільки разів ти це будеш робити. Ага, ну так. Так мені подобається. Ну, ніби непогано. Швидка війна, знайшли вчасно жовтий камінчик. Ну і каміння на початку комбо дуже було вчасне для, гур... для Гулінбурсті. Так, що там, їдемо далі. Знову кабан, але цього разу він міцніший. Кедман скло пробиває посилення, Лісю блокує. Ну, напевно, нехай блокує, що нам лишається. Два мультика є, якщо що, то можемо якось підліковуватись. Ось лишень щось телефон знову грати не хоче. Чому так? Давай вже швидше, будь ласка. Почалося. Так, дві трійки. Давайте, напевно, жовті зберемо. Ага. Не хоче грати. Напевно, ще четвірку, поки в нас є така можливість. Так, це зайве. Так, лікуємось. Прийдеться одразу блокувати Гулінбурсті. І, напевно, бити в нього. Байдуже, що одинадцять відсотків на заряд ядра, але потрібно його прибрати. Так, ніби непогано. Ось так йому повинно вистачити. Так, добре. Тепер лісю заблокована. Питання в тому, кого в кого що прокидати. Давайте, напевно, ось так заберемо жовті. В нас буде зараз, після того, як Колен вдарить, у нас буде заряджене ядро від Фіалара. Але, напевно, я просчитався, потрібно було заряджати синіх. Тому що жовтих я не дозарядив.
І це погано. Там зараз відлікую. Давайте, напевно, ми підготуємо синій під лісю. Всі ж не загинуть. Але дуже боляче гріму прилітає. Давайте жовті все-таки. Можливо, Гулінбурсі ще не загине. Добре, він не загинув. Фіалар. Фіалар сто відсотків ядро, тому б'ємо в колена. Лісю вистачило і так, добре. Ще підлікуємось, тим самим забафаємось. І це мінус. Давайте в клика, в принципі, можна попрокидати. Добре. Навіть дуже, я б сказав би. Ну, і ніби ігра, ігра трішки краще зробилась. Підзріз броні. Три колена, це... Це потужно. Так, ну тут, в принципі, нема ким ману різати. Можна, можна, напевно, і прибрати поки що гріма. Спробувати взяти контру. Так, хотів я спочатку, так, Азмія тисяча шістсот, я хотів, напевно, взяти Феррана, тому що він жирніший. Але, можливо, є сенс взяти Азмію. Також лікар, буде якась перестраховка і буде контра. Давайте спробуємо з Азмією. Тому що Ферран це добре, але якщо... Ні, Ферран, напевно, було б краще, тому що контра була б червоного кольору і була б більша варіативність. Можна було б зібрати цю контру <clears throat> за відсутності потрібного камінчика. Добре, давайте сині, жовті знімемо контру з колена і дозарядимось. Да, від колена ми зараз затримаємо, але і заряджені будемо. Так, і добре, що ядро сто відсотків. Опік від фіалара буде боль-, болючий. Спочатку потрібно прибирати кальо. Ну, я надіюсь, що там... Ну, там сильний опік, і кальо повинно вистачити.
Ось так через жовтий камінчик йому точно вистачить. Тепер потрібно знайти лікування. Погано, що Ф'ялар зараз може загинути. Але по великому рахунку він своє зробив. І ще й не загинув. Добре, тоді підліковуємось. Є контра. Лікуємо ще раз і просто, просто провокуємо їх. Якщо будуть бити в контру, то... А нам нічого й не, не лишається, тому що поле відверто не наше. Тому прийдеться чистити і тим самим провокувати. Так, там б'є не в контру, тут в контру. Добре, мінус один. Синенькими мінус два. І жовтим буде мінус три. Ну, майже мінус три. Дивіться, він не хоче бити в контру взагалі. Так, а як би це так не догратися? Жовтий підійшов, все добре. Чудово. Так, пасивний центр. Лісю ріже ману. Тут багато хто б'є. Але тут мені більше, мені здається, потрібно буде мати гріма. Все-таки з нього, з нього можна і не зняти цю ману. Не знаю. Добре, напевно, я зараз перезайду, тому що щось гра взагалі не хоче грати. Добре, продовжимо. Поки перезаходив в гру, все-таки я вирішив поставити Азмію. Здається мені, що лікування мені тут потрібно багато. Клик може відроджуватись дуже часто, Колен також відроджується. А ні, Колен не в тому костюмі, Колен не буде. Просто тут забагато шкоди може бути. Давайте ось так спочатку сині, поки в клика можна попрокидати. Давайте трійку жовту. Ну і ще трійку жовту. Не вистачає. Якщо так, то я, напевно, спровокую малюка.
І загине Гулінбурсті. Давайте в Колена, він все-таки по трьох б'є. Ні, навіть вийшло краще, ніж я думав. Так, а гра все одно відмовляється працювати. Давайте спробуємо, що скаже Лісю. Там все-таки мультики, скло. Пробуємо вдобити Колена. Колена добили. Да, опіку немає, це погано, але вже як мінімум мінус один. Так, Лісю, щоб не зарядити, було б взагалі ідеально, але вона зарядилась. Ну, добре, поле почистило, що сказати. Головне зараз вижити. Ні, Азмія не виживає. І Гулінбурсті також. Ого, навіть Кирилу прилетіло занадто боляче. Ну, прийдеться, я не маю права тепер прокидати в атакувальних героїв, тому що вони мене знищать. Жовті прокидати в скітла немає ніякого сенсу, тому що я не заряджусь. Давайте, напевно, четвірку все-таки зберемо. Ну і спробуємо, не знаю, Лісю. Та навряд чи вона заблокується. Так, і клику не вистачило, ну як завжди. Да, це мінус. Це... Хоча, зачекайте. Давайте ось так, клик, давай без відроджень. Ну ти. Ти в своєму репертуарі. Напевно, добиваємо скітл. Знову ти відродився. Як же ж я тебе вчасно заблокував? Так, малюк, малюк. От що з тобою робити? Придеться, напевно, блокувати Лісю. Ну, я її не проб'ю. Я її не приб'ю, а мене Кирил зараз загине. Ну, давайте нейтральний хід подивимось, можливо, Фіалар відродиться. Вони там трішки дотікають. Ні. Ну, ось так. Лісю не вистачило. Фіалар не відродився.
Ну, складна дійсно оборона, багато атакувальних героїв і трішки не вистачає міці. Так, Келайл. Ну, Келайл ніби виглядає не страшно. Повертаємо ми Гріма. І вперед, останній бій на сьогодні. Ну, тут як сказати, ніби не страшно. Просто я побачив, що тут мало мультиків, та й думаю собі, що не страшно. Так, поле знову якесь не дуже. Фіолет. Ой, четвірочка синя. Дуже-дуже добре. Так, від Келайл ми все одно отримаємо, тому давайте дві по три зелених приберемо. Можливо, щось десь. Як же ж воно не глючить? Так, добре, давайте ще під Келайл шукати. Зелені, я дуже вдячний за зелений колір. Але він мені не потрібен. Давайте, напевно, сині. Сині, щоб мати змогу підлікуватись. Давайте жовті, поки гріма тиснути не буду. На Голді все одно заборона зрізу броні. Давайте ось так сині. <clears throat> Там жовті вони не зруйнуються. Буде ніби хід на перспективу. Ще жовті зберемо і потім будемо пробувати пробивати Голді. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримайся, будь ласка. Так, в них броня збільшена. Добре, давайте бити. Голді заблокується, в принципі. Броню ми зрізали. Ядро дев'яносто сім відсотків. Розумію, що краще було б вдарити в Кедмена, але в цьому випадку мені, напевно, потрібно прибирати хоча б одного лікаря спробувати. Давайте ось так, поки Голді заблокована, можливо, під нею щось знайдемо. Ну, немає. Але хоча б вона Дотліла, добре. Давайте четвірку в Кирила. Йому не вистачило, але і шукати під Громеком, кажу під Громеком. Під греком в даному випадку також не було ніякого сенсу. Жовті зарядились. Ну, ніби непогано. Підлікуємось. <clears throat> Так, ядро тридцять чотири відсотки. Давайте спробуємо спочатку лісю. Є. Потрібно забрати в, Гормек, в Грега Мегаміньйона, щоб він нам не заважав. Ядро його дотруїть. А Кедман заблокований. Непогано. Давайте ще в Грега. Жовті якось будемо підводити вже під Кедмана. Останній хід і толком немає що... Ну, трієчку ми ось знайдемо жовту, але... Але цього недостатньо. Так, лісю тримає. Можна навіть ось так, нічого не боячись, прокинути в Кедмана. Ну, давайте з ним під ним і шукати. Поле відверто жахливе. Напевно, я зробив помилку, мені потрібно було раніше зробити ось цей хід, що я зробив, і добрати все-таки одним камінчиком грека, тому що зараз кровотеча, вона мені може трішки заважати. Так, давайте ось так, ось так. Ми не дозарядимо Кирила, на жаль, але жовті з'явилися. Добре. Так, дивіться, Кедман знову заблокований. Чудово. Погано, що опік не ліг, ну це я вже, напевно, забагато хочу. Ми все ще якимсь чином всі тримаємось, ніхто не загинув. А, опік ліг. Ні, не ліг опік, це шкода від Гулінбурсті пройшла. Так, ну добре, знову топ один побачили. дві тисячі триста, ну вчора був, здається, до двох тисяч. Ну, тому що сьогодні одна поразка, по-перше, а по-друге, оборона так само, як не тримала, так і не тримає. Цікаво буде заглянути, можливо, щось змінилось. Ні, нічого не змінюється. Ну, якось так. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.